Заняття у нас з ліплення, але не все так просто. Їжачок наш, старий знайомий хитрячок, підготував для вас загадки.
Пропадає інтернет.
Що ми саме будемо ліпити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки їжачка-хитрячка. Добре?
Смотри.
Так.
Да.
Чекаємо секундочку. Де наші загадки? Ось наш їжачок. Слухайте уважно. Так. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували.
Груша.
Нюша.
Так, це груша. А чому грушу називають іще, що вона лампочка смачна? Єсенія, як ти думаєш?
Вона похожа на лампочку.
Да. На спокойно.
Похожа на лампочку.
Так, вона вірно, вона схожа на лампочку, має таку форму, як лампочка.
Похоже.
Внизу широка, вгорі вузенька, так? Ану, перевіримо, вірно ви відгадали? Молодці, добре. Так, наступна загадка від їжачка-хитрячка. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Що це таке?
Коша.
Громко.
Абрикосы.
Так, це абрикос. Перевіримо. Так, смачний абрикос. Яка в нього шкірочка?
Жовтенька.
Жовтенька, бархатиста, так? А на смак він який?
Сладкий.
Сбоку.
Солодкий, соковитий. Ви полюбляєте абрикоси?
Да.
Так, добре. Так, ще є їжачка загадки?
Нет.
Так, слухаємо. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку.
Слива.
Слива.
Що, що, що нас пригостить?
Слива. Громче.
Слива.
Слива, так. Саме сливи бувають і жовті, і сині, і починають достигати з кінця літа і до осені. Ось зараз саме найбільше різних слив, і жовті, і сині, і навіть є рожеві, так?
Да.
Ви полюбляєте сливи?
Да.
Да.
Да, скажи, Саша.
Да.
Варенячко варили зі слив?
Да, вже варили. Да.
Да.
І сушили.
Так.
Тусили.
Добре, молодці. Так, а ще є загадки? Є ще загадки, послухаємо. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, що ж воно таке?
Яблочко.
Ну, це, мабуть, найлегша загадка. Так, це яблучко. Погляньте, які гарні яблучка у їжачка-хитрячка. Якого вони кольору?
Називай кольори. Називай.
Красный, желтый и зеленый.
Молодець, Єсенія, червоний, жовтий та зелений. Молодці. А скільки жовтих яблучок?
А сколько желтых? А сколько есть желтых яблочек? Одно.
А мы
Одне.
Одне.
А скільки зелених, Єсенія, яблучок?
один. Тоже.
Тоже одне. А скільки червоних?
Тут
Один.
Тоже одне. А скільки всього яблучок?
Три.
Три. А як іще можна сказати? Що їх багато.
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 Так, добре. Ось такі загадки вам загадав сьогодні їжачок. І він поспішає, несе гостинці для своїх родичів. А ми з вами продовжимо наше заняття. Як ви вже здогадалися, що ми сьогодні будемо ліпити?
Яблучко.
Яблочко.
А ще що?
Грушу.
Клюшу.
І грушу, і сливу. Так, ми сьогодні зліпимо дарунки осіннього саду. Ось погляньте, вам видно? Ось я підготувала ось такий зразок. Бачите, що тут в мене є?
Ну, кажи, груша.
Клюшня.
Груша,
Яблоко. Яблоко.
яблучко і слива, так? Ось, давайте ми з вами їх розглянемо. Ось в мене така слива, яку має вона форму?
Длинненько.
Овал.
Овал.
Так, вона овальна. А якого вона кольору?
Свинки.
Фіолетова, вірно. Так, а це у нас що?
Груша.
Груша. Груша, так як і в загадці було сказано, схожа на що?
На лампу.
На лампочку, так, на звичайну лампочку. Зараз уже такі лампочки рідко бувають. І сьогодні я вирішила яблучко зробити зелене, тому що ми з вами вже червоні яблучка малювали, червоні яблучка на яблунці ми виконували аплікацію.
Угу.
Тому я зробила яблучко зелене. Ви, якщо маєте бажання, можете його робити іншого кольору, тому що вони, як ми вже з вами знаємо, бувають і жовті, і червоні, і навіть однобокі. Можуть бути з одного боку жовті, з іншого червоні, так?
Да.
Да.
Яблучко яку має форму?
Круг.
Так, воно таке кругле, воно має форму круга. Так, добре. То що ж, для роботи нам знадобиться, як ви вже знаєте, пластилін ось жовтого, зеленого, фіолетового кольору та блакитний я вибрала для тарілочки. Ви можете брати якийсь інший колір, можете навіть робити без тарілочки. Також нам потрібна дощечка для роботи, щоб ми мали на чому ділити пластилін, стека, за допомогою якої ми ділимо пластилін, та серветочка волога, щоб витерти ручки. Але спочатку ми повинні підготувати наші ручки до роботи, так? Так, ставимо ручки перед собою. Добре, ставимо і пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. В сад ідемо ми гулять. По яблучка, по малину, по груші, по ожину. І ще слив нарвемо, і додому понесемо. Ще раз зробимо?
Давай ще.
Давайте ще раз.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. В сад ідемо ми гулять. По яблучка, по малину, по груші, по ожину. І ще сливочок нарвем, і додому понесем. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи, так? І можемо приступати. Ну, розпочнемо ми зі сливи. Беремо наш шматочок пластиліну і скочуємо з нього кульку. Спочатку розминаємо його.
Бей, я.
Так. І скочуємо з нього кульку в долоньках наших. От скачали кульку, тепер формуємо з неї овальчик такий, так? Слива наша. Але ви знаєте, сливи бувають і круглої форми.
Тож нічого страшного, якщо ви зробите сливу круглої форми.
Брунька.
І ви знаєте, що слива поділена так, як ніби має половинку, так? Тому ми таку лінію проводимо стекою. Ось так, ділимо нашу сливу. От. Бачите, ось така слива в мене вийшла. Тепер я беру малесенький шматочок зеленого кольору. От. Що я буду робити для нашої сливи? Хвостик, так?
Историк.
Або листочок, або хвостик, вірно. Так.
Слева.
І прикріпляємо його ось сюди вгорі. Можемо прикріплювати за допомогою стеки. Ось, погляньте, в мене слива вже готова. Бачите, ось така слива.
Это яблочко.
Так, ставимо нашу сливу на дощечку. Наступною у нас буде груша. Так, теж зминаємо пластилін, весь шматочок, що в нас є. Можна трішки менше, якщо у вас груша може бути невелика. Тому що теж груші бувають і великі, і малі, і жовті, і зелені, і з червоним боком. Навіть вчора я бачила рожеві груші.
Президент, да?
Историк.
Да.
Рожева груша має сорт президент називається, так?
Да.
Ой, як цікаво.
А є талагарська красуня в нас.
Да.
Ой. А красуня який колір має?
Стоялась.
Не вродила ще в цьому році, молода.
А, молода.
Пашка, я.
Старайся, старайся.
Будемо чекати на наступний рік. Так, грушу як ми робимо? Як лампочку, да? Внизу вона у нас така кругленька, широка. Має ось такий хвостик.
Посмотри, вот такая груша.
Трошки виступає. Теж беремо шматочок зеленого кольору і формуємо хвостик або листочок. Пальчиками так катаємо.
Пашка, это яблоко, это что?
Ну,
А какой где ты
не, яблоко не.
Напиви.
Лампочка похожа.
Так. Все у вас виходить.
Да.
Ось в мене груша вже вийшла. Так, добре. Ну і зелене наше яблуко.
У нас нема жовтого.
Відріжу невеличкий шматочок, щоб зробити з нього потім листочок.
Яблучко зробити найлегше. Ми просто скочуємо наш зелений пластилін в кульку. Якщо у вас він не зелений, не страшно, можете робити його червоним, жовтим.
Училище. У меня готово яблоко.
Так, показую, показую, не бачу. Ой, супер, як ви швиденько все зробили. Молодці.
Я сама сделала.
Подожди.
Ой, молодець. Таке велике, таке гарне.
Тут у нас пока нарезаем.
І листочок, і хвостик. Добре.
Поставь сюда.
Так.
Давай, да. Что теперь делаем? Листочек.
Вот Сашуня.
Для чего?
Не твой.
Так, ой, груша, яка гарна. Теж із хвостиком, із листочком. Молодці, молодці, дівчатка. Супер.
У меня
А наші фрукти в мене знаходяться на тарілочці, так? Тож давайте ми з вами ще зробимо тарілочку синього в мене кольору.
готово.
У вас якого кольору буде тарілочка?
Так. Може синього сделать, да?
Теж синього. А тарілочку ми теж розминаємо наш пластилін, зминаємо його в кульку, скачуємо кульку. І потім пальчиками цю кульку розминаємо, розминаємо, розминаємо і робимо таку пласку тарілочку, схожу на піднос.
А.
Так?
Вот так, вот так, вот так, вот так.
Ось розминаємо пальчиками, розминаємо, розминаємо, ось так по кругу, по кругу.
У меня готово.
Боже, які ви швидкі! Молодець, і тарілочку зробили, і фрукти зробили. Молодці, такі гарні, такі кольори насичені.
А.
Супер, супер. Боже, яка краса! Ви працюєте швидше за мене. Молодці! Я за вами навіть не встигаю.
Что тут расскажи мне?
Слива.
Так, сливи, ще і що є, груші, і яблука, і сливи.
Да.
Так, ось моя тарілочка, погляньте.
Ой-ой-ой, красота.
Так, ось у мене теж все вже тут на тарілочці. Так.
Знаешь,
А скажіть мені, які ви фрукти любите найбільше?
я
Ой, ты любишь персик?
песик.
Так, я теж люблю персики. А що любить Єсенія?
Нету персика.
Яблоко и грушу.
І яблука, і груші, так. Яблука і груші. Добре, молодці. Я вам дякую сьогодні за роботу. Супер. Жду, що ваші фото ваших робіт. Добре? Фотографуєте, я буду чекати фото ваших робіт. Сподобалося вам заняття?
Подобалось мне?
Да.
Так. Що ми сьогодні ліпили?
А ну расскажи, что мы лепили сегодня. Сашу, сюда.
Чи.
Кушаю яблоко и сливу.
Так, одним словом, як це все називається?
Фрукт.
Фрукти. Де фрукти ростуть?
Садочок.
В саду.
В садочку. Так. А що ви ще сьогодні робили? Що вам їжачок загадував?
Загадки догадували.
Загадки загадував.
Загадки.
Ви такі молодці, відгадували загадки. Добре. Ви сьогодні дуже-дуже постаралися. Так, я вам дякую і сьогодні з вами прощаюся до завтра. Не забудьте після ліплення помити ручки, добре?
Добре.
Да.
Так, до побачення.
Ну, що надо сказати?
До побачення. До побачення.
Четвертий раз.
До побачення.